Величезний привіт, вітаю вас, Сінсей. Хочу знайти Home, Sinsay Home. Тут є дуже цікаві, мабуть, новинки з'явились зараз до Sinsay Home, на Sinsay Home. А потім подивимось, може, з вами і одяг. Ну, це вже буде окреме відео. Дивіться, який гарний можна зробити костюм жіночий, да? Штани п'ятсот п'ятдесят і кофта п'ятсот. Дісней. сто років, до речі, Діснею виповнюється. Так, ось тут. Бачу, да, дуже багато новинок з'явилось у Сінсей. Тут у нас Меркурій. А що це таке за сто дев'ятнадцять гривень? Я навіть не знаю, що це таке. Це якась пов'язка. <laughs> Це пов'язочка. Дивіться, це маска для сну. Така крута. Це теж для дівчат всякі штучки сто двадцять дев'ять. А це що у нас таке? Прикраса для волосся сто сорок дев'ять гривень. Все в такому фіолетовому кольорі. Красиво все підібрано. Тут також для дівчат, до речі, теж Disney Мінні. А, це бантик Мінні. сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, який модний крутий чехол на iPhone. <laughs> Пухнастий клас. Косметички Мікі. До речі, вона розкладається, мабуть, органайзер. Всередині для кісточок. Да, бачите, тут місце для кісточок, олівців точніше, а отут для кісточок. Пензликів, на, на пензлики косметичні. Тут для олівців, для помад там всяких і застібка магнітна. Це дуже добре, коли застібка йде магнітна. Да, мабуть, знаєте, випустили таку колекцію Мікі Маус, Дісней, сто років Діснею. Ось такий гребінець, щіточка. сто шістдесят дев'ять гривень. А ось і самі пензлики. двісті сімдесят дев'ять гривень. Для принцес моднявих. Дивіться, яка сумка гарна, цікава, в вигляді сердечка. Такий як бокс іде. Дуже кл-, дуже круто, я вам скажу, дуже круто виглядає. двісті сімдесят дев'ять гривень. Давайте відкриємо, подивимось. Ну, всередині так, звичайно, нічого такого супер. Просто звичайнісінька. Ще одна теж цікава косметичка з ручкою. Дуже гарно виконана. На косметику ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут ще набір пензлів. Дивіться, який крутий Сінсей. Так, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі з камінчиками навіть є двісті сімдесят дев'ять гривень.
А це щіточка для вмивання. Теж така гламурна. З одної сторони і з другої сторони. Для пілінга сто двадцять дев'ять гривень. Так, я не знаю, що це таке, але він місяць цей круто. А, мейкап органайзер. Дивіться, це такий органайзер у вигляді місяця. Ну, надзвичайно круто. І він такий, прям як металік. Металіком віддає. Супер. Набір мейкап спонжів. Ще одна теж гламурна щітка. Надзвичайно круто все виглядає. Так, сто шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою люстерка майже в половину ціни. Подвійні. Вау! Це просто вау! Дивіться, яка краса. Ви собі можете уявити, до чого придумали люди, чого тільки не придумали. Щітка для волосся масажна. сто шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою дзеркало у вигляді місяця. Просто на місяці ще наклеєна захисна плівка, тому воно таке мутне, знижка п'ятдесят відсотків, сто двадцять дев'ять гривень. В подарунковій упаковці. І підставка йде. Ви знаєте, я навіть не витримав, відкрив, тому що надзвичайно крутий і навіть можна використовувати його як і декор. Ось так його поставити. Ну, якщо воно ще навіть би і світилося, це взагалі би круто було би. Плівка знімається і дзеркало. Так, щіточка. І навіть не знаю для чого, ну ви, дівчата, розберетесь, для чого ця щіточка. Так, ціна такої щіточки сто двадцять дев'ять гривень. Тут теж всякі різні прибамбаси на голову, сто сорок дев'ять гривень. А це що в нас таке? Powder Puff. А, це для пудри сто двадцять дев'ять, такий величезний спонж. Тут же все таки в рожевих тонах, ось така масажна щітка. Ціна її сто шістдесят дев'ять гривень. Пухнаста косметичка волохата. Клас. Так, ціна такої косметички двісті сімдесят дев'ять гривень. Набір для фарбування волосся. Все, що потрібно, є в наборі. сто сорок дев'ять гривень коштує такий набір. Органайзер для пензликів. Ось так на малюнку намальований, що з першого разу і не зрозумієш, що це таке. Ось такий органайзер, який підвішується, і можна зберігати свої пензлики. Очищувач для обличчя двосторонній, дев'яносто дев'ять гривень.
Ще один набір спонжів вже зі знижкою п'ятдесят відсотків, сімдесят дев'ять гривень. А це, мабуть, тубус для спонжів, для кісточок. Мабуть, там всередині кісточки, пензлики. Да, дивіться, яка краса. двісті дев'ятнадцять гривень. Органайзер для косметики теж зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. А це, я не знаю, це якась така штучка. Вона на присосці, мабуть, спину мити чи щось чухати. До речі, дуже зручна така штучка. Так, я думав, це зубні щітки, а це якісь для губ щіточки. Так, тут вже пішло в такому все салатовому кольорі. Такі по сто дев'ятнадцять гривень косметички. Набір спонжів для макіяжу зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. Це таке, я би подумав, карна-, карнавальні маски, це теж для сну. Так, тут всілякі рослинки. Ось такі сто шістдесят дев'ять. Гілочки, вазочки. двісті дев'ятнадцять. Такі прилі-, прилічна гілочка, я думав, вона буде не густа, а ціна сто дев'ятнадцять. До речі, це той самий самшит, який стоїть в мене вже рік на підвіконні у воді. І не хоче в'янути. Так, вази. п'ятсот сорок дев'ять. триста двадцять дев'ять. Я думав, це керамічна підставка, вже хотів розігнався, сто гривень, а це силіконова підставка. Тут такий гарний листочок є, підставка під тарілку. Дивіться, який зелений. Скільки він? шістдесят дев'ять гривень. І от зараз на осінь дуже гарно буде дивитись, виглядати, мати вигляд. Ось так от це все. Осіння гілочка. сто дев'ятнадцять гривень. Ще один цікавий, цікава рослинка, сто дев'ятнадцять гривень. В Сінсей дуже багато кошиків. Можна використовувати в ванні для рушників. сто двадцять дев'ять гривень такі кошики.
дев'яносто дев'ять гривень. А що це у нас таке? Серветка. Ось вона відкрита. І, до речі, яка гарна таця дерев'яна. Дуже полюбляю все з дерева. Так, скільки вона? п'ятсот сорок дев'ять. Навіть є ще менша така, триста дев'яносто дев'ять. Дерево авокадо. Акація. А десь писало ще авокадо, якщо не помиляюсь. А це також вази. Так, двісті сімдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять. Дуже багато ящиків для зберігання. Ось вже навіть зложили, щоб видно було, які. Ось так вони виглядають, мають вигляд, дивляться, але вони зложені, це дуже зручно. Запакував, прийшов, розпакував. Так, ось такі сто двадцять дев'ять гривень. Підставки в золоті бачу тільки. Так, ну, воно, бачите, це як цей гінкго білоба, да, рослинка називається. Ціна сто дев'ятнадцять. А ось є і в золоті. До речі, гарно буде, да? В Сінсей дуже багато різноманітних свічок. дев'яносто дев'ять гривень. До речі, не всі пахнуть, ароматні і пахнуть дуже солодким. Незручно однією рукою. Евкаліпт. Підставки під гарячі чашки. В наборі чотири штуки, дев'яносто дев'ять гривень. Є ще в чорному. І навіть ось такі є. Теж під гаряче щось, під каструлю, під чайник, сто двадцять дев'ять гривень. Так, цікаво, скільки до... А, сто сорок дев'ять. До речі, хороша ціна ще на таку хорошу дошку. Навіть є ось така мацюпонька, сто сорок дев'ять.
Дуже зручний органайзер дерев'яний. Ціни не бачу. Також ємності для зберігання. Дерев'яна кришка, скло сто двадцять дев'ять гривень, такий контейнер. А тут я знайшов ось такий набір з підставкою, дві дошки. Ціна чотириста тридцять дев'ять гривень. Дуже красиві тут були а, гарбузи, але всіх порозбирали. А тут лисичка. Гарбузи теж в такому кольорі були, а, насиченому. Так, я не знаю, це я не відкривав, вона була відкрита. А, це копілка. Так, і ціна, вони всі в коробочках, сто дев'ятнадцять гривень. Великий вибір різноманітних чашок, сто дев'ятнадцять гривень. двісті дев'ятнадцять. Дуже багато людей в Сінсей, надзвичайно дуже багато. Черги на касах великі. Так, а що це таке? Так, чотири ложки спун, сто сорок дев'ять гривень. Давайте відкриємо, подивимось. Гарні, чудові ложки. Набір для цукор, чай і масло. Так, скільки такі коштують? двісті дев'ятнадцять. Так, тут така давилка часника дев'яносто дев'ять гривень. Так, до речі, можна оці використовувати для салата, мішати, салат перемішувати з листями салата. Дуже зручно. Так, а тут у нас ще якісь дошки гарні такі. Тут вже йде дерево і а, це, як його називають, триста двадцять дев'ять гривень. Цей камінь, граніт, не граніт. Так, ось така кругла дошка двісті двадцять дев'ять. Дуже великий вибір а, наволочок на подушку по дев'яносто дев'ять гривень. А ось і осіння. Багато пледів двісті дев'ятнадцять гривень.
Так, а такі скільки? Величезний, величезний плед. А зараз скажу вам сімсот дев'ятнадцять гривень. Він дуже великий, два на метр п'ятдесят. Так, силіконова форма сто двадцять дев'ять гривень. Дуже хороший силікон. Надзвичайно хороша якість. І такі по для американських пирогів сто двадцять дев'ять. По дев'яносто дев'ять гривень щось таке. А що воно таке? Якщо ви знаєте, кухонний інструмент. І що з ним робити? <laughs> Так, а ця скільки форма? дев'яносто дев'ять. Дуже хороша якість силікону. І ось такі скляні віджимач для лимону. дев'яносто дев'ять. Ну і також багато таких коробок для зберігання з різними різними візерунками. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось такий плед двісті дев'ятнадцять, метр тридцять на метр шістдесят, трішки менше за розміром, трішки дешевше. Так, це вони отримали нову колекцію і ось такі подушки теж. Точніше, не подушки, а наволочки. дев'яносто дев'ять гривень, сорок на сорок. Класний набір рушників кухонних сто дев'ятнадцять гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. тридцять на тридцять. Ну, тряпки, тряпочки кухонні. Так, ось таку декоративну подушку в Sinsay можна придбати за сто шістдесят дев'ять гривень. З таким дитячим малюнком так само сто шістдесят дев'ять гривень. Подушка для хлопців в кімнату. Ціла машина. Копілка. Скринька. сто дев'ятнадцять. Це набір? Ні, це окремо бачу. Чи це... А, це набір триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі два кошика. Один більший, другий трішки менший. Дуже багато цікавих речей, що можна роздивлятись і роздивлятись. А я вам хочу побажати всім економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого і до зустрічі.